Радіо на дотик, на дотик.
Виставка має, може, таку складну, але дуже слушну і точну назву «Рятуємо новітню історію країни від терору і забуття». І ось про цю виставку будемо говорити з її організаторами, авторами. І, до речі, ми цій виставці ще присвятимо час в етері наступному, коли будемо говорити з фотохудожниками, фотокореспондентами, чиїми світлинами вона наповнена. А зараз ми говоримо про підґрунтя разом із Наталею Лобач і Сергієм Білівненком, які є в нашій студії. Вітаю Наталю, мисткиню і кураторку цієї виставки. І вітаю пана Сергія, історика, краєзнавця. І пан Сергій у нас очолює Запорізьке, ну, є головою Запорізького наукового товариства імені Якова Новицького.
Вітаю.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! І от тут ви показали героями, в тому числі і фотографів. Ви відібрали для цієї виставки роботи нашої Каті Клочко, нашої, я кажу, запорізької Каті Клочко і нашого Дмитра Смольєнка, яких ми чекатимемо в нашій студії. Як виникла ідея цієї виставки до Сергія все-таки спочатку, і ось це поєднання сучасних світлин і того, що відбувається, те, що ми фіксуємо, і ми можемо зупинити мить того, як це відбувається, але, на жаль, не можемо зупинити війну. І ось архівні світлини. Чому оце поєднання?
Е, ну, поєднання виникло із того, що, як ви назвали, Катя є нашою, так? Катя за першою освітою є архівістом, так, вона архівознавець, документознавець, архівіст, і її світлини – це, по суті, для мене як фотодокументалістика, так?
Істориком. А. Ага.
А Катерина працювала Клочко в архіві, вона прекрасну роботу магістерську написала, але суть так в іншому, в тому, що, в тому, що її світлини на сьогодні фіксують те, чим займаються історики і Запорізьке наукове товариство впродовж всієї своєї діяльності.
Ух ти.
Вони фіксують історичну реальність. І наші виставки попередні, наш проєкт «Яка твоя історія» дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцятого років із вуличними виставками, які були в Бердянську, в Мелітополі, з фестивалем, який тут був, він на сьогодні отримав ось, на жаль, таке саме продовження. Ідея сама носилася Із попередніми ще колабораціями із гуляйпільськими старожитностями, коли було зроблено в тому ж туристичному інформаційному центрі виставку, присвячену подіям Другої світової війни, Голокосту, остарбайтерам по Гуляйпіллю.
Ага.
Ну і дивлячись на фотографії, на фотовиставку, яку Катерина організовувала по своїм світлинам в фотоклубі, от прийшла ідея все це об'єднати, так, історичну спадщину, яка, через яка твоя історія реалізувалася, і там же і Наталка була, да, задіяна, і інші історики, і ці люди, які зараз тут приймають участь, також в цьому були задіяні.
Угу.
І от прийшла ідея, яка вже носилася, оці світлини а, історичні о, об'єднати із реаліями. І це ще підсилювало те, що об'єкти, які зафіксовані, які а, виставлялися в тому ж тіці, да, відповідно, були на цих світлинах і стали об'єктами для фотоапарату Катерини та Дмитра.
Ага.
На, на, на жаль, навіть та ж сама будівля, да, той же сто п'ятдесят перший будинок, от, який постраждав, так, ДніпроГЕС той же самий постраждав.
Так. На Соборному, так, так.
Тобто ці будівлі вже е, ставали об'єктом досліджень. А тут е, виникла от така ідея показати, що не лише ці об'єкти є історичною спадщиною, а об'єктом і російської атаки. Так? Те, що ми, на жаль, втрачаємо дуже цінні ці всі об'єкти, ми втрачаємо постійно під цими ударами.
Дуже цінні.
І е, цей порятунок, е, він е, більше не такий фізичний, да, що ми, хоча це теж складова, е, на виставці ви бачили, відбудова цих об'єктів, да, відновлення цього ж сто п'ятдесят першого будинку, інших об'єктів, які страждають.
Так. Ага.
Але багато світлин е, з Оріхівської громади, з Гуляйпільської громади, де ми, на жаль, із-за близькості фронту, із-за постійних обстрілів е, втрачаємо постійно ці будівлі.
І постійних обстрілів.
Плюс це ще і проєкт, який також один із активістів товариства Новицького, дійсних членів, розробляв Павло Кравчук, «Крихка спадщина», де так само показано об'єкти, які страждають від російських обстрілів.
Угу. Угу.
Він це видав у вигляді формату книги, але ми вважаємо, що потрібна популяризація а, серед населення ідеї розуміння цінностей за те, що наші воїни борються, і ми це підтримуємо. І якраз ця виставка показала ці об'єкти, їх е, історичне минуле, їх сучасний стан і е, сучасний стан подвійний, да, після ударів певних, і е, те, що вдалося відбудувати.
Ага. Як сьогодні. Угу.
Так? Або деякі навіть зазнавали руйнації, поступово відновлення. Там ви бачили ті ж самі об'єкти Махно знаменитий, так, в Гуляйполі, де на момент фотографування одного він стояв цілий обкладений, потім все голови не було, але залишилося, відповідно, той тулуб.
Ще стоїть, так, так. Все вже не було, ага.
І на момент, коли ми вже роздрукували, зробили виставку, от, от буквально вже монтуємо, і Сергій Звілінський присилає повідомлення із фотографією вже з головою поставленою, вже відновили. Тобто, і це показує, що цю є сенс рятувати, да? Що це важливо для людей, для оцих гуляйпільців, які там є, для солдат, для воїнів, відновлювати ось цю спадщину, якою би вона не була, так, контраверсійною, для когось якісь радянські об'єкти є там жахливими, які треба руйнувати, а, але потім, коли їх дійсно рашисти руйнують, виявляється, що це наше, це, це, це наша спадщина, так є.
Наша крихка спадщина, да-да-да, і вона дуже...
І, і таких, ну, ідеї носилися, і завдяки от Наталі, да, завдяки іншим учасникам цього проекту, так, які от це маленька частинка, да, яка там була, там, відповідно, допомагали дуже багато людей, це в дописах є, оце вдалося втілити.
А, я якраз про Гуляйполе і про Махна хотіла до Наталки це питання, бо ми сьогодні в новинах казали, що в прифронтовому Гуляйполі відновили пам'ятник Нестору Махну. Але тут ми розуміємо, що все одно це зона безперервних обстрілів і все може повторитися. Мало того, коли ми бачимо, відновили, як вони виглядали там сто років назад, зараз зруйновані, і треба це показувати. Де тут, ну тут уже Сергій почав відповідати, що показують і відбудовані, і відновлені.
Угу.
Бо коли дивишся, як це було, це історична будівля, вона важлива, але русня не тільки територію, а й історію, вона завжди нищила історію. І це підтвердження матеріальне, на дотик підтвердження того, наскільки українці культурна, висококультурна нація, а русня це все стирає. То от ніби коли ти дивишся на ці світлини, навпаки, ну, здається, що ми ніколи не виліземо з цього, бо у них цих кабів, і зараз ми в Запоріжжі це все переживаємо, ну якась, ну, тьма, тьмуща, і як нам з цим всім бути? Де ти, Наталка, брала, коли ти вибирала, підбирала ці роботи, ось цю наснагу вірити в те, що це от ми не будемо показувати тільки зруйноване? Бо я піймала цей момент, що я вже дивлюсь спокійно.
Угу.
Я раніше дивилася і плакала, а тепер я вже дивлюсь, ну, бо все, вже мізки це прийняли, на жаль, як, ну, не те, щоб норму, але, ну, що плакати.
Угу.
От як ти це все перебирала, як тобі, як мисткині, оце було наснажуватися і все-таки в якусь віру в це вкладати?
Ну, по-перше, в самому ж проєкті, який підтримав Український культурний фонд, то, власне, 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 у нас в державі, да, під час війни у нас все одно є фонд е, державний, який підтримує культуру.
Що важливо.
І там же ж було про те, що рятуємо від забуття.
Від забуття, да.
І, да, від руйнування і забуття.
Не тільки від руйнування, да.
І для мене якось таке дуже важлива була фраза Тімоті Снайдера, який сказав, що ця документація, наскільки вона важлива. А Діма і Катя роблять не просто документацію, вони в такій художній, в такій естет...
Естетично досконалий, да.
ну, настільки красивий і зрозумілий спосіб це роблять, що ну, ну, мені треба було обирати з кількості, але вони майже всі були такого, ну, такого плану, який би я і хотіла вкладати, що там є, звісно, руйнування, там є е, ну, біль, там є страждання, але там...
Красиво. І Каховка ця там теж є, і наші поля, е, ну, що, як вони горять, ця пшениця згоріла, це теж рве на частини, але...
Да. Але там є е, оця стійкість, резилієнт, там є оце е, відчуття того, що не просто е, нам щось дано, і ми це витрачаємо.
Ага, і втрачаємо, ага.
Нам, да, на, нам даються випробування, які ми проходимо. І ми, ми поновлюємося і робимо, да, як, от, як, як з фотографіями, знову ж таки, з Каховкою затоплене. Там є такий момент, коли люди досліджують цю територію, да, це жах, це, ну, це страшна трагедія. Але оцей і момент, що, о, а тепер інакше. І, і навіть так, що ні, ніколи не, дум, ну, не, не думали, що так є.
А тепер інакше, і так цікаво, ніхто не думав, да.
І от ми це все маємо, і це все є в фотографіях. І оце, ну, ми, мені це дуже хотілося так заакцентувати, не показати, тому що це вже є у них на фотографіях. Просто, да, поставити наголос саме на, саме на цьому моменті нашої стійкості, такої гнучкості.
Ага.
Оце таке суперсила, яка, мені здається, що є у українців.
З історичної точки зору, і тут до пана Сергія, ось руйнування, якщо ми беремо прям наш край, те, що вивчає товариство, скільки було вже понівечено, зруйновано, скільки було спеціально чи не спеціально забуте. Е, історику легше сподіватися і вірити в те, що буде відбудовано, відновлено, може не так, як ми собі це уявляємо, те, про що Наталка сказала, як Каховка, хто думав, ми переживали, що це пустеля буде і все, а тут верболоз і це зелені великого луж, лугу поля. От, от історику, як на це все дивитися, знаючи і про крихку спадщину сімдесятих, недооцінену, недолюблену запоріжцями, не дуже знану запоріжцями, і те, що було сто років назад, і теж забувалося не просто так, ну і ті, хто вчився в радянській школі, не знали, що треба цінувати тут в Запоріжжі і в Запорізькому краї.
А, ну, за себе скажу, да, як представника, можливо, і товариства, і певним чином факультету історії. Нам з одного боку важко Переживати це в сучасності, але аналізуючи ті випробування, які були для України, для краю, ми дійсно розуміємо, що ми витримували і наші предки так, витримували дуже тяжкі страждання і перейшли через це. А для мене також показовим є, ну, наприклад, фотографія, яка там стояла при вході Оріхова, де зараз напівзруйнована церква їхня знаходиться. Так ось ця церква ж була повністю в комуністичні часи зруйнована дотла, до фундамента, її не існувало.
Ага.
Там є фотографія того періоду кінця дев'ятнадцятого, початок двадцятого, да, століття.
Угу.
Потім її в комуністичні часи зруйнували і відновили уже в двохтисячні аж роки. Вона була освячена дві тисячі сьомий чи восьмий рік. Тобто і простояла тут от не так-то багато, і знов зазнає ударів. Але про що? Про забуття.
Ага.
Завдяки світлині, яка там збереглася, да, завдяки архівним документам, її було відбудовано. Тобто, коли в громади є запит, коли громада цього хоче, то незважаючи, що то була інша патріархат, да, на, на, на жаль, да, не, не той, який, а, а так, не український, але сприйняття того, що це наше, да, відповідно, що ми хочемо відновити так, як воно було, як виглядало за фотографіями, приносить цінність і роботи історика.
Ну так, так. Український, да.
Да? Що не дарма ми зберігаємо в архівах ті фотографії, що не дарма їх витягуємо, популяризуємо, от, показуємо, так, збираємо їх.
Угу. Показуємо людям, так.
Те, що зараз, зараз робить товариство Новицького, Гуляйпільські старожитності, це збираємо величезну кількість сімейних альбомів. І а, там зображення не лише студійні, людей цікаві. Ми в першу чергу цікавимося а, культурними ландшафтами. Да? Покажіть, як ви на вулиці фотографувалися, як виглядала ця вулиця, як ці будинки виглядали. А це, це так, так, це, це повернення із забуття в тому числі.
Ну, розкажи свою історію, да, як оце, да, так і було, да.
І це шанс е, після деокупації відновити так, як е, захоче громада. Вони подивляться на ці світлини, ці фотографії і скажуть, ми хочемо, щоб було ось так, як ось тут було. Да? Ми хочемо е, не лише по пам'яті, а прямо ось по зображенням відновити, да? От, о, як воно там стояло, як зображалося і все останнє. І це, я думаю, вагоме для історика бачити практичне втілення якихось своїх е, оцих теоретичних, да, практичних пошуків, да, здобуток, які було, що це цікаво людям, і воно потім втілюється в реальні проекти, а не лише подивитися, поностальгувати, а відновити, відтворити і потім ще й користуватися цими об'єктами.
Здобутків, шу-, пошук, да, да, да.
Радіо на дотик. На дотик.